Вони знаходяться там, наверху, в залі. Вони були там знаходитися для того, щоб не дати, скажімо так, спокійно, не дати провести, провести це незаконне засідання. Дуже толерантно, дуже красиво. Ми будемо нагадувати колегам з Київради, бувшим колегам з Київради, бо вони вже закінчився термін їх повноважень, про те, що все, що вони роблять, все, що вони роблять, підпадають під ознаки статті триста шістдесят четвертої, триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. Прийнятті рішень буде вважатися кримінальним злочином. Ми постійно, постійно ми будемо про це нагадувати.
Народ має право висловлювати самоврядування. Відійдіть, будь ласка, від нашої будівлі.
Беркут з'явився.
Ганьба! Ганьба! Триматись при владі тільки під загрозою сили.